Друзі, всім привіт! В продовження попереднього відео хочу сказати, що поїхав наш Nissan на Кіровоградщину. І сподіваюся, там буде служити і не ламатися. А якщо його так будуть використовувати, як і я, то я в цьому впевнений. А, ну і в- на майбутнє будуть е, ряд відеороликів, в яких я буду купувати для себе інше авто. Розкажу про процес покупки, що у нас з цього вийде, скільки вийдуть нам запчастини по коштам, ремонт, які складності у нас будуть траплятися на шляху відновлення і покупки. Ну, і в кого які будуть запитання, продовжуємо звертатися в коментарях. Кому що цікаво. Мені теж буде цікаво, тому що, хоча це буде Nissan, а, але дещо, дещо інший. От, цікаво буде розібратися. Тому в цьому відео я вже додам відео з придбання на аукціоні. Озвучувати я його не буду, просто подивитися. От, і що це буде за авто, вже буде зрозуміло. Ну і в подальшому буду викладувати відповідні ролики. Все, друзі, всім гарного дня і дивимося наші торги.
Sale pending.